Бензо- та маслостійкий герметик Teknopoliderz 2K TIX. Основа герметику – поліуретан, модифікований бітумом, подовження на розрив 400-600%. Герметик тиксотропний, холодного нанесення, складається з трьох компонентів. Ви можете використовувати його для герметизації швів та ремонту тріщин на злітно-посадкових смугах та паркувальних майданчиках, в аеропортах, паркінгах, автомийках, нафтобазах, а також АЗС та СТО. У нашого герметика відмінна адгезія до асфальту, бетону, металу та каменю. Можна застосовувати на вертикальних поверхнях. Він еластичний, не містить розчинників, підходить для зовнішнього та внутрішнього використання. Він стійкий до УФ-променів та легкий у використанні. Приготування матеріалу відбувається так. Компонент А перемішуємо з компонентом Б, поступово додаючи компонент С. Матеріал перемішуємо до однорідності. Важливо, що час життя суміші 35 хвилин. Саме так виглядає наш герметик після застигання. Він має неймовірну еластичність та міцність. За більш детальною інформацією ви можете звернутися за нашим номером телефону або відвідати наш сайт.